Біла сакура, бачите, ще не осипається. Ще все таке свіжесеньке, квітуче. Просто, просто розкішно. Що тут можна сказати, казково. Дякувати дощику. Все так полив. То все таке свіже-свіже, все таке ароматне-ароматне. Неймовірно казкове. Весна в цьому році дуже рання, тому що бузок у нас, як правило, в травні, на початку травня квітне, це вже, вже десь навіть п'ятнадцятого вже на сонячних таких діляночках бузок уже розцвітав. Жіночка в платочку чорному. Добрий день.